За фактом подій біля кафе «Капкан», коли в приміщенні відбулась численна бійка, яка потім перейшла в опір і напад на співробітників Державної служби охорони, порушено кримінальне провадження проти чотирьох осіб. До Лубенського міськрайонного суду надійшло клопотання прокуратури щодо вжиття запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою підозрюваних. Із цього моменту в суді розпочались постійні відводи суддів, театральні втрати свідомості та пошкодження майна.
Можете подивитися, в яких умовах іноді доводиться робити суду, можете повернути камеру. Один із правопорушників, заслухавши санкцію, яку для нього буде застосовано, три доби, вирішив, мабуть, відігратися на майні Лубенського міськрайонного суду і зламав он кілька наших, ну, в общем, Лубенського суду майно. Кримінальне правопорушення порушення за частиною другою статті двісті дев'яносто шість, частиною другою статті триста сорок п'ять. Стороною обвинувачення такі дії цих осіб були кваліфіковані як хуліганство, тобто грубе порушення громадського порядку з мотивів явної неповаги до суспільства, що супроводжувалось особливою зухвалістю, вчиненою групою осіб, та це вже частина другої статті сорок п'ять, та погроза насильством працівнику правоохоронного органу, умисне заподіяння працівнику правоохоронного органу легких тілесних ушкоджень. Однак, оскільки е, ці інкриміновані кримінальні правопорушення передбачають покарання до п'яти років позбавлення волі, відповідно до пункту третього частини другої статті сто вісімдесят три, е, застосувати такий захід запобіжний, як е, тримання під вартою, було неможливо. Саме в зв'язку з цим по кожній з чотирьох осіб було за захід домашній арешт. По одній з цих осіб, оскільки вона поранена була і е, потребує лікування, а також, ну, надання їй необхідної допомоги, цей захід було встановлено з двадцятої години до шостої години ранку. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою не може бути застосований, окрім як до раніше несудимої особи, яка підозрюється або вчиняється вчиненні злочину, за яким законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'яти років. Виключно, тобто цей запит можна виключно у разі, якщо прокурором, крім наявності підстав, передбачених сто сімдесят сім ка пе ка, ну там ризики, які пов'язані з тим, що особа залишиться на свободі, буде доведено, що перебуваючи на волі, ця особа переховувалася від органів досудового розслідування чи суду, перешкоджала кримінальному провадженню або їй повідомлено про підозру вчинення іншого злочину. Що мається на увазі? Тобто ці обставини, от, які вказуються, що переховувалася або перешкоджала, вони повинні бути не гіпотетичні, тобто що в майбутньому такі обставини можуть трапитись, а вони вже повинні були відбутися. І прокурор для того, щоб в цьому випадку застосувати такий запобіжний захід, повинен був надати нам факти, ну, суду, Факти, які це підтверджують. Оскільки прокуратурою не було надано відповідних фактів, підстави для застосування такого запобіжного заходу були у суду відсутні. За кожним із чотирьох підсудних було застосовано домашній арешт.
А чим були аргументовані кілька відводів
Суддям?
суддям? Да?
Ну, значить, перший слідчий суддя Волювач. Було, що він за своєю посадою, як голова суду, перебуває в якихось службових особливих відносинах з працівниками інших правоохоронних органів, але такі підстави не підтвердилися і, ну, визнані були іншим суддею недостатніми для того, щоб заявити відвід Волювачу Олегу Васильовичу. Навіть якщо взяти їх вікову різницю, тобто, а, ні, там було, по-моєму, вказано, що вони перебувають в якихось дружніх відносинах, але навіть вікова різниця в них в два рази, тому про будь-які дружні там особливі відносини може бути і не, таких обставин не було встановлено. Далі продовжується досудове слідство, це вже питання якби не до суду, це вже питання до інших правоохоронних органів, які його продовжують.
Угу. Наразі, за словами правоохоронців, затримані намагаються використати всі свої важелі, аби завадити слідству.
Лица, которые это совершили, достаточно известны и всячески могут препятствовать досудовому слідству. Вот.
На нещодавно отриманому відео із камер спостереження на фасаді супермаркету А Т Б можна добре розгледіти події, які відбулись після бійки у Капкані, коли викликали поліцію охорони. На кадрах можна побачити правоохоронців, які підходять до кафе, де продовжується бійка. При виді правоохоронців частина порушників тікає, а інші починають кидатись на представників закону, після чого вони почали відступати через автостоянку А Т Б до парку імені Донченка. Молодики намагаються накинутись на поліцейського, незважаючи на те, що він погрожує дебоширам зброєю та робить попереджувальний постріл в повітря. Також можна побачити, як правоохоронці застосовують сльозогінний газ, який ще більше розгнівує молодиків. Факт супротиву правоохоронцям можна чітко відстежити. Далі працівники поліції охорони відступили у бік парку, і розлючені молодики рушили за ними вслід.
Що відбувалось там, не можна побачити. Далі на відео помітно, що зачинщики бійки розійшлись, а пізніше підійшов наряд поліції. А ще пізніше хтось додумався вилізти на дах супермаркету А Т Б і намагався зірвати камеру відеоспостереження. Хоча, як відомо, інформація пишеться не на саму камеру, а на сервер на комп'ютері охорони. Як дані докази будуть розцінені слідством і судом, наразі невідомо. В понеділок, восьмого лютого, керівник місцевої прокуратури Сергій Соловйов пообіцяв розповісти, як іде розслідування. Також сподіватимемось на коментар начальника поліції та адвокатів. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин, «Об'єктив».